Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь. Вогонь буває злий, якщо він лихо причиняє. І вогонь буває добрий, коли ми їм користуємось. От зараз я вам загадаю загадку. Я думаю, ви відгадаєте, що це таке. Помаранчевий їсть, на шляху все їсть, шкварчить, злиться, а води боїться. Здогадалися? Думаю, здогадалися, що це во, що це вогонь такий. А в мене ще є загадки. І так, ну треба, ви знаєте, хто за що, хто гасить вогонь? Кого ми викликаємо, якщо, не дай Боже, пожежа десь? І так, зараз я вам загадаю ще загадку. Так, а потім покажу вам малюночок, якщо ви не зможете здогадатися. Або теж покажу, все одне покажу малюночок. І так, шлангом воду набирає, шлангом воду випускає, моргає синім оком, щоб вогонь не вийшов боком. Хто це такий, здогадалися? Ось я вам покажу, що це таке у нас. Побачили, дітки? Так, ще одна у нас є загадочка. Сиреною машина мчить, сміливий герой у кабіні сидить, телефон сто один, всі знають, і раптом пожежа його викликають. Здогадалися, кого викликають? Так, це ось, бачите, пожежники. А у нас, крім того, у кожній, у кожній, мабуть, організації, в садочку і в школі у нас є уголки, куточки, де розташовані пожежні приладдя. Так, от тепер у вас буде загадка про це приладдя. Червоний пан на стіні висить, не говорить, а мовчить. Пожежу почує, вмить її заблокує. Так, подумали? Ось такий пан, бачите? Ось він який пан, на стінку його вішають, якщо пожежа, їм користуються. Ну, не дай Боже, пожежа була. Так, а тепер давайте з вами подумаємо, коли вогонь добрий, а коли він дуже злий. І так, бачимо малюночок. Подумайте і скажіть, зверху який вогонь?
Ось бачимо, тут у нас вогонь злий, він нищить нашу природу. А тут вогонь нам допомагає готувати їжу. Він, мабуть, добрий, правда? Так. А тепер ще побачимо на цьому, на цих малюночках. І так, зверху, я думаю, ви здогадалися, коли пожежа в домі, це плохи, дуже, дуже погано. Це злий вогонь. І тут у нас теж злий вогонь. Бачите, яке, яка пожежа? Так, теж пожежа в лісі. А тепер тут подивимось. Зажгли вогонь на тортику, да? Це свято, це хороший вогонь. Ну, а тут у нас вогонь який? Як ви гадаєте, дітки? Який? Який? Не дуже хороший, правда? Поганий вогонь у нас. Ні, теж хороший, тому що це вогонь на підприємстві. Це варять метал. Так, дивимось далі. Тут вогонь у нас. Опять-таки, знову таки, непоганий вогонь, злий вогонь. А знизу у нас, коли ми гріємось вдома, правда, це вогонь хороший, добрий вогонь. Так, ще дивимось. Якщо ми з вами готуємо їжу, це вогонь добрий. А якщо ця їжа загорілася, може бути пожежа. Це вже вогонь дуже злий, дуже поганий. Прозівали ми з вами їжу нашу. Тут подивимось, пічка, це пічка, так? Тут теж готують або гріються. І ще один вогонь у нас тут. Це вогонь недобрий, це вогонь злий, мабуть, так. А тепер ми ще побачимо вогонь. Хтось забув на природі загасити, або блискавка вдарила і все горить. А тут у нас вогонь, ми щось з вами приготуємо на природі отакий вогонь, коли ви за, за, його захистили від природи, це вогонь хороший, добрий. А зараз я вам скажу, прочитаю, які люди придумали прислів'я про вогонь. Вогонь і вода – це добро і біда.
Коробка сірників хоч і мала, але багато може причинити зла. Бачимо, у нас тут є, бачите, який малюночок? Не можна гратися з сірниками, правда? Так, вогонь наш друг. Та не завжди чекати можна від нього біди. Ось, бачите, у нас тут багато малюночків, чого не треба робити. Ви уважно подивитесь і не будете гратися з сірниками, не будете залишати на природі вогонь, не будете гратися з електроприладами. І тут дівчинка добрих вчинок хотіла зробити, але забула, бачите, праску. І у нас вийшов пожар. І ще не можна, бачите, що може бути від пекард, які діти бросають, може загорітися одежа. І так, ми з вами поговорили, що і, і ви зрозуміли, що вогонь буває злий і буває добрий. І що не треба брати в ручки, щоб вогонь залишився добрий. До побачення, дітки!